Ось так виглядає вже затертий. Значить, ось, знову ж таки повторюсь, кут, який я мегароновою лопаточкою роблю. Ось. Значить, наношу клей горизонтально венеціанкою, а стягую широким правилом чи пацею, тацею, теркою вертикально. І в результаті практично ідеально рівна стіна виходить. Ось. Вирівнюється все, що, що було якісь мелкі нерівності. А, наприклад, такий перехід, його вже нема. Стики можна буде трошки ще прошкурити, якщо треба. А так, оскільки тут буде, напевно, що так само декоративка, то нічого не треба буде прошкурювати. Поверху прийдеться. Значить, от я замішав ціле відро таке клею. Мені вистачило приклеїти в одну смугу сітки і її зверху покрити клеєм. І ще лишилося ну, трохи менше, ніж пів відра. І зараз буду приступати до другої смуги. Цього вже знімати не буду. Ось таке. Значить, стіни попередньо були прогрунтовані, це я говорив минулого разу. Єдине, що я спочатку зараз їх ще раз зволожую. Пульверизатором. Простою водою зволожую, наношу клей, зволожую клей, на, приклею сітку і зверху сітку закриваю знову ж таки клеєм. Ось така процедурка.